Вітаю вас. Знову і знову я читаю в коментарях питання. Ви питаєте, чи буде повторний наступ, ну, чи як прорив знову на Херсон, ось коли буде наступ росіян, і чи будуть вони повторно наступати на Херсон. Слухайте, такий собі наступ вже триває, і я чесно не розумію, звідкиля такі у вас думки, от, що Херсон знову захоплять. Ви дійсно думаєте, що це можливо? Я абсолютно впевнена, що це неможливо. Тоді спитаємо у Таро, чи можливо це? Чи є в планах у росіян, у Кремля, повторно знову йти на Херсон? Чи є таке? Ну, звичайно, Кремлю б дуже хотілося б. І якщо станеться, і ще раз вам підкреслю, станеться це в їхніх думках і планах, так, що лівий берег все ж таки лишиться у росіян, то згодом, звичайно, треба ж буде знову забрати Херсон. Зірка – це мрія. Бачите? Це ми мріємо, але однозначно не зараз, бо ресурсів для цього, ну, просто немає. Я вам вже роз'яснювала значення карт. От паж монет – це мало, це 25% від того, що потрібно. Ну, про що карти кажуть? Ми ж питаємо про повторний наступ на Херсон, то тут ресурсів немає. Від 100% є всього 25%. Це те, що потрібно, треба було б, да, для наступу. Нема ресурсів. Цих ресурсів ледь вистачає, щоб втриматися на лівому березі. І ви ж не забувайте, що ЗСУ туди дуже скоро прийде. Так? І їм же ж треба люди там. Думка про Херсон їх, звичайно, не полишає, але доля така мінлива. І ситуація дуже нестабільна. Про це каже двійка пентаклів. Розуміють, що якщо вони будуть в Херсоні, то про спокій можна бути забути, а де ж брати ресурси. Мріють, але не зараз. Да, є таке в думках, все ж таки непогане місто, щоб там би не володарювати, але це не зараз однозначно. Це так вони думають. Ну, тоді подивимося, що ж їм дійсно заважає рушити на Херсон. Дивіться, повітря, повітря, контроль з повітря. Херсон дуже контролюється. А ось я тобі й диявол. Ну.
Тарологом не потрібно бути, щоб зрозуміти, що їм заважає. Вони чітко розуміють, що це вірна смерть. Поспішиш, людей насмішиш, так оце можна прочитати. Так? І на що, якщо навіть там їхній людожер соває ногами, верещить шагом марш на Херсон, то їхні генерали цього не зроблять. Ну це просто самогубство, однозначно. Шановні, тут навіть орки розуміють, що наступ на Херсон для них фатальний. Дніпро, річка Дніпро, під прицілом ЗСУ. Міст зруйнований. ЗСУ вже має далекобійну зброю. Ну як вони можуть рушити на той Херсон? От скажіть мені. Оце контроль з повітря, все прострілюється. Сьогодні вночі чули, як гатили хаймерси. Я аж під кровать залізла з переляку <laughs> сьогодні. Так, ну тоді питання головне, чи рушать на Херсон? Як би там би не було, дивимося. Оце останній раз дивлюся оцю тему, бо це таке марнотратство. Нема тут про що дивити. Ну, ось гляньте. Чи рушать на Херсон? Та ну ні. Ой, на лівому березі вони будуть, як ото, знаєте, потопаючи за соломинку хапатися, так вони будуть хапатися за камиші та за дерева. А в Херсон будуть відправляти засланців. Ось у карта шпигунів. Ну, ще трохи покидають в місто з мінометів. Це таке буде. Але ж вісімка кубків каже, що їм впору збирати валізи. Наступу не буде. Це однозначно. От шпигуни будуть лізти, як навіжені. Зовсім страх втрачають. Я вже кілька разів читала і знаю, що по човнах прилітає. Це ті, хто намагаються перелізти з лівого берега на правий. Їх там мочуть, вони тонуть, але ж все одно лізуть. Ну, мабуть, їм жити набридає, чи що. Я не розумію цих людей. А вісімка кубків – це прогавлений успіх. Вони вже Херсон уже прошльопили, однозначно. Все, що було, то сплило. То вже тільки вологі мрії. Слухайте, тут так багато кубків, точно, що це підходить, вологі мрії. Успіх прогавлений. Все, їм Херсону не бачити, як своїх вух. Їм уже приходити час назовсім попрощатися із Херсонською областю, з усією Україною. Тому ну, ніякого наступу повторного на Херсон не буде. Та ще трошки погатять. Може, там ще, я знаю, неділі дві ще їм лишилося, але ж їх все-таки відтісняють туди вглиб лівобережжя. Так що Херсон ще трішечки і ще трішечки потерпіть, все скоро скінчиться. І ніякого наступу не буде. Люди скоро будуть повертатися в Херсон. Дякую вам за увагу.